Всім привіт! Сьогодні у нас досить оригінальний та дуже красивий торт. Для приготування такого красивого смарагдового бісквіту вам потрібно підготувати шпинат, лимонний сік та рафіновану олію. Шпинат заздалегідь промийте та добре просушіть. Після цього потрібно буде вам його подрібнити до однорідності. Оскільки його досить багато, розділіть шпинат на дві-три частини. І під час того, як будете подрібнювати, розподіліть лимонний сік та олію на кожну з них. Довго подрібнювати не потрібно, тому що він може потемніти. Після цього переходите до взбивання яєць. Один білок відділіть окремо, а його жовток та решту яєць відправляєте в іншу миску. Ось так. Потім я відразу весь цукор розподіляю по мискам. Вам не потрібно буде додавати його потрішки під час взбивання. Ось так відразу весь висипали і переходите до взбивання. Ну, як завжди, в першу чергу потрібно взбивати білок. Взбивайте його до щільних піків, так, щоб на поверхні залишався малюнок. Ось так. Після цього лише переходите до взбивання яєць. Як і в будь-якому бісквіті, взбийте яйця так, щоб вони посвітліли та збільшились в два-три рази. Ось так. Після цього на взбиті яйця відправте шпинат. Ось так, висипайте його відразу весь. На даному етапі міксер вам уже не знадобиться і далі ви будете все перемішувати ось так просто лопаткою. Трішки все перемішайте, а потім додайте цедру лимону. Для всього рецепту вам знадобиться лише один великий лимон. Спочатку відділіть від нього цедру, потім вижміть з нього сік для подрібнення шпинату і все. Більше лимонів вам не знадобиться. Всі інгредієнти, як зазвичай, напишу в описі. Буду вам дуже вдячна за лайки та репост мого відео. Після того, як все більш-менш вимішали, додайте розпушувач. Після цього в кілька етапів додайте борошно. Я це зробила в два етапи. Після кожного з них гарно вимішайте тісто ось так, круговими рухами зверху вниз. Все як у будь-якого іншого бісквіту. Продовжуйте ось так вимішувати, доки ваша маса не стане повністю однорідною.
Після цього в останню чергу додайте той білок, який ви відділили та взбили на самому початку. Таким чином ви зробите ваш бісквіт більш повітряним та насиченим киснем. Тісто виходить, як бачите, досить красивого, такого смарагдового зеленого кольору. І все завдяки лимонному соку. Він запобігає тому, щоб під час випікання ваш бісквіт потемнів та став такого, ну, не дуже красивого кольору. Розділіть тісто на дві однакові форми, мої діаметром вісімнадцять сантиметрів. Випікайте при ста шістдесяти градусах до сухої зубочистки, плюс-мінус це сорок хвилин. Після цього добре охолодіть бісквіт та відправте в холодильник приблизно на три-п'ять годин. Після цього вже можна буде його нарізати та збирати ваш тортик. Ви тільки подивіться, ну який же він пористий та красивий. Збирається такий торт з кремом, який досить добре йому пасує. Це крем - чіз. А як приготувати такий повітряний крем-чіз та малинове конфі, також напишу в описі. Збирання такого торту йде за таким принципом. Наносите на корж невелику частину крему. Для того, щоб він наносився рівномірно і в розрізі ваш торт виглядав з однаковими прошарками крему, зробіть це за допомогою кондитерського мішка. Після того, як нанесли крем, розгладьте його трішки лопаткою. Під час відсаджування крему з кондитерського мішка там утворюється трішки пустоти, і от за допомогою лопатки ми їх розгладжуємо. І за допомогою крему навколо нього формуєте такий ніби як бортик, який допоможе вам зафіксувати ваше конфі, і воно не буде, як то кажуть, мігрувати під час того, як ви формуєте торт. Після цього вам потрібно буде нанести ще один шар крему. Тобто для того, щоб зібрати торт, ви спочатку кладете корж, на нього наносите невеликий шар крему, потім конфі, крем, корж, ну і так далі до самого кінця. В кінці знову ж таки розгладжуєте крем і кладете останній корж.
Добре його придавіть, щоб всередині торта не було пустот. Після цього його потрібно відправити в холодильник для того, щоб він добре пропитався. Перед цим обов'язково накрийте його харчовою плівкою. Лише після того, як він добре настоявся та пропитався, ви можете його вирівнювати кремом та декорувати. На смак тортик в міру солодкий, а малинове конфі дає трішки кислинку. Смачного вам і дякую за перегляд!